Чам. Є перевід на Нгома. Нгом набирає швидкість проти Маркіньоса. Нгом отак вирізає на Абубакара. Забиває Венсан Абубакар! Отак! От для цього давав оці зайві хвилини Ісмаїль Ельфат. Неймовірно, бразильці пропускають Венсан Абубакар. Він дочекався свого моменту. Одразу бере телефон у свої руки Семі того, щоб робити історичне селфі. Камерун виходить вперед у матчі з бразильцями. Неймовірно, там скидає свою ігрову футболку Венсан Абубакар. Звичайно ж, отримає жовту картку, однак це не важливо. Він забиває бразильцям на чемпіонаті світу. Там і Рігобер Сонг всією командою приходять привітати свого бомбардира та капітана. Демонструє 10-й номер своїм прізвищем на спині Венсан Абубакар. Здавалося б, ніщо не передвіщує цього. Однак оця заміна Рігобера Сонга поки що дає свої плоди. Вийшов Нгом на правий фланг. Настільки ж він освіжив там, Гамалю вже був наївся. І Нгом вирізає цю передачу на Венсана Абубакара, який отримує другу жовту картку і покидає поле. Мавр зробив свою справу, Мавр може йти.